Дивлюсь серіал, то вже доладній. А цей «Вітряний пагорб», дуже гарний серіал. Я вже вісімдесят якусь там серію дивлюся. От, це піду зараз готуватися до сну. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Перекур. Складаю лахи в шкаф. <laughs> Витирали всередині. Я ж верх не достану, так дедушка облазив. От, а я вже ж нижні полки повитирала, пилюки за два годи, хай Бог милує. І тепер знов перебираю лахи, що не нужне викидаю, що таке теж не нужне, ну ще наче трохи краще <laughs> назад кладу. І так необратимий процес, понімаєте? Годами лежить, і викинуть жалько, і носить уже, наче куди його надівати. От такі діла. Дід пішов порать курей, <laughs> собачок, котиків. А я оце таке діло виділую. І що я хочу сьогодні медовичка спекти, ну, по тому рецепту, що в мене є у ленті. Бо ж до мене сьогодні гостя прийде, я вам казала. Так до, до чайку треба. Трохи розтягли, хай йому аби що ще на столі <laughs> гармидер убрати. Туди тумбочку до зеркала поставить. І все. Ой, з одної комнати до в другу. Ну, тепер тут рятуй мою душу кресла. Що хочеш. Ну, нічого, колись буде конець фільма. Сіла, щоб не висіла. І вставати не хочу. Це вам, думаєте, спекла медовик? То, щас пошлю діда, хай готовий купить. А він не знає, він не вміє вибирати. Каже, одівайся, поїхали вдвох. Бо до мене ж на час прийде Оля, мені до чайку треба дитину чимсь угостити. <laughs> Ай, господі, коли воно кончиться, люди добрі. А це, бачите, третій день, яка пухла. Кожний день мочогон не п'ю. Оці кладу, драйн п'ю. Капець, що це таке? Це якесь... <laughs> І я ж не то, що я лежу день, я ж день шачу. По козлах лажу, займаюся такою зарядкою і всім. І ви думаєте, я їм багато? Ну, вчора тарілочку борщу з'їла і ото вечором голубців. Не жарене, не яке, ну, що з томатом. Ну, ще й яблучко з'їла, все. Мандарин штук чотири з'їла. Оце, що я з'їла за день. І все.
Коротше говоря, хай йому аби що, треба не обра... Мені просто я не можу на свою морду дивитися, це як оце отаке, во, понімаєте? Алкоголік віддихає і все. Отак, хто мене не знає, ну скажуть, ну рятуйте, це, це три дні людина з запою не виходить, чи що, чи що вона не виходить. І щоб давлення, щоб у мене голова колотилася, то теж ні. В чому проблема, я не знаю. І все. Так, діда зганяв у Кулиничі, купив пражський торт. Чай люблю я крепкий, градусов пятьдесят, а к нему варенье с ножек поросят. <laughs> Це мені тільки що прислали такий анекдот. От так, ото саме краще і варенье, і чай. А я чай заварила ще мальдівський. Люда як на Мальдіви їздила то з Олежиком. Так, привезли там, о, така коробочка маленька, ну його зовсім трошки треба. Який же ж він і пахущий. Ото чай. <clears throat> Штори тюлі придумали, <laughs> які будуть. Вже покажу, як повісимо, як пошиє Оля. І в веранді, і в залі. Все остальне останеться таке, як і було. От такі діла. Щас дідушка підобідає і поїдемо у магазин. А по що я вже й забула? Знаю, що щось треба. А що? Не знаю. <laughs> Їдемо трошки прогулятися по магазинах. А по що їду? <laughs> Я не знаю. А, мені на нового стола треба м, салфетки отут такі резинові чи які, щоб тарілку ставити, щоб вже ж не подрать, поки новий. Тоді вже будемо <laughs> драти. Поки новий, так треба покласти. Оце таке, більш нічого не треба. Купила ось таких салфеточок у Аврорі. І не знаю, по чому вони. Бог їх душу знає. Три штуки взяла, більше не було такого цвіту. Хватить поки. І купила вішалок десять штук, тому що є у мене такі, що їх вже тільки викинуть. Так я таке й зробила.
Я сьогодні після обід балдею. Нічого не роблю. Стушила тільки голубці ті ліниві, бо ж бачили вчора, скільки осталось фаршу. Так вони в мене сьогодні ще добріші, ніж учора. <coughs> Так, і розказую вам анекдот. Ваня, візьми сумку і сходи в магазин. Не чоловіче це діло по магазинам ходить. Ну тоді роздівайся і йди у спальню.
Не можна вже й пошуткувати. Де сумка? Давай піду в магазин. <laughs> Злякався, думала, лучше в магазин схожу. Ну і побажаю вам на сьогодні гарного вечора і доброї ночі. І все, пішла я теж трошки. Дідушка оце про війну одно фільми дивиться. Так мені або з ним треба дивитися разом <laughs> по телевізору, або включати планшет. Або ще один телевізор купити. У нас є два, тільки той до інтернету не підключений, другий. Там тільки можна дивитися, ну, оце по, по Т два, які йдуть програми. А по цьому все побачиш. <laughs> Так, в общем, все розказала. До завтра, мої дорогенькі.
Проживала життя неквапливо і не знала, що тут.
Люда, диви, на счет три робиш отак.
Ну давай, попробуємо. Отримала обкладинки на всі мої альбоми, які в дорозі, які вже є. А також купила сьогодні вже файлики для зберігання картин, які намальовані. Ось, наприклад, вона ще не покрита лаком, але я її в файлик засуну, ну, для того, щоб потім ручки не розмазувались, тому що я вже маю досвід, коли ручки розтираються, тому поки у файликах. А далі побачимо. І ось це останнє. Тут взагалі в мене поска використовувалась для обведення. Сказали, треба тиждень точно чекати, щоб висохла. Тому я у файлик і гарнесенько нехай зберігаються. Також взяла собі ґрунтовку на пробу, вона прозора, треба розбавляти з водою. Буду ще пробувати. Немає цього валіка, щоб ним нанести. Можливо, хтось користується таким, напишіть, як вам відгук. Пробуємо. Вперше трошечки додала креативу самостійно, нанесла веснушки, яких не було в рефі. І додала ось ці жовті такі, типу ялинкові прикраси, і ялинку домалювала. Такий новорічний вайб.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листо.
Який е, тяжкий світ, я вам скажу. Особливо зараз наші українці. От та дискусія, яка зранку ще мені написала моя підписниця, можливо, вже вона і не моя підписниця. Зараз отримала я відповідь, я їй пояснила, що я це не видумала, мені це не приснилося. Зараз я отримала від неї повідомлення. У вас дуже добре виходить варить борщі, ви займаєтесь борщами, бо ви проста сільська жінка і займаєтесь тим, чим займаєтесь, а розповсюджувати плітки не потрібно. Так от я хочу їй сказати, я їй написала в особисто і хочу сказати, можливо, ще хто так думає. Мені вирішувати, що мені варить борщі чи слухати політику, ніяк не вам. І якщо навіть я сільська жінка, то я не зовсім тупа, як вам здається. Будьте ви городськими, а я буду звичайна сільська жінка, яка вміє і борщі зварить, і дещо відрізнить брехню від правди. А ви, Наталія, це до вас. Так от, знаєте, моя буде відповідь особисто вам. Не вам вирішувати, що мені варить борщі, чи жарить, пекти пироги, чи жарить картоплю, чи говорить про політику. Не вам точно. Напишіть тим, хто розповсюджує ці плітки, звідкіль вони йдуть, чи не читають. Мабуть, що вас ніхто не читає. І ви можете висратися простій сільській жінці і більш нікому. Бо у вас не вистачить, або не читають, або Страх написати комусь такому, хто розповсюджує ті плітки. Ну, швидше за все, що вас просто не читають, а проста сільська жінка реагує на всі повідомлення. В цьому тільки різниця. Ну і звичайна сільська жінка, яка вміє все, <laughs> повторюсь і похвалю себе, роблю оці принцески. Отак фаршиком щедро намащую. Зараз увімкну духовочку, а тоді вони швиденько. І знаєте, як варіант швидкої такої закуски навіть для гостей. Це супер, от правда. Я дивилась дуже на них довго і все думала, чи робити їх, чи навіщо вони взагалі потрібні. Ну, зайшло. Тому і вам раджу. Ой. Знаєте, я ні на що не ображаюсь. Ні на що. Просто в мене колись була така підписниця, яка мене весь час учила. Ну, як учила? Давала поради, оце буде так. А я їй казала, давайте поживемо і побачимо. І от пройшов час, я її заблокувала. Пройшов час, і все те, що я казала, все е, до капелючки здійснилось. Мені зараз так хочеться її розблокувати. Хочеться розблокувати і запитати, ну що, я вам що казала? Тому, знаєте, я ніяк не роздраконюю українців, бо ця інформація поступає саме від українців, ніяк не від британців, бо їм пофіг на наш інтернет і взагалі на все, що відбувається. Простим людям взагалі пофіг, вони собі живуть своє життя. А це ж наші українці розповсюджують такі фейки чи не фейки, чи все те, що фейки, колись становиться не фейками. Тому так. А вам усім бажаю мирної ночі, спокійної, тихої і всього самого-самого найкращого. Доробляю і відпочиваю.